Спеціальний ефір на хвилях Радіо ен ве триває. Триває він на нашій YouTube-платформі. Друзі, там у YouTube ви можете заходити, ставити свої запитання, долучатися таким чином до ефіру, ставати фактично учасниками цього ефіру для того, щоб, ну, власне, ми перебували з вами в якійсь мірі, можна сказати, на одній хвилі, на розумінні того, що ми говоримо і дивимося в одну сторону і про ті ж самі речі. Знаєте, трішки важко, м'яко кажучи, трішки важко, тому що зараз під час ефіру з'являються новини про те, що е, гинуть знайомі люди. Під час ротації на Харківському напрямку загинула бойова медикиня добровольчого батальйону «Госпітальєри» Ірина Цибух, подруга Чека. Е, Чека, вона служила в госпітальєрах. Під час ротації вчора е, на Харківському напрямку е, вона загинула. І це сталося за два дні до її дня народження. Згадується, що це, правда, якась містична історія з днями народженнями. Згадайте нещодавно, як Павло Петриченко, боєць п'ятдесят дев'ятої бригади, за день до свого дня народження загинув. Вічна пам'ять Ірині. Важко про такі речі говорити, але про це треба говорити, про це треба пам'ятати, тому що ціна відстоювання нашої незалежності, вона надзвичайно, ну, просто неймовірно велика, коли ось зараз це озвучуєш, читаєш, чуєш і переживаєш. Далі будемо говорити, як відстоювати далі і що, власне, як відстоюється далі свобода нашої держави ціною знищення окупантів, які прийшли на нашу землю, зокрема в наших окупованих містах. Про Донецьк будемо говорити, адже вчора по цьому місту справді завітала дуже потужним ударом ракета або atacms, або, можливо, це навіть вже була авіація, тому що вирва була добряча. В Київському районі міста Донецьк було накрито, вочевидь, велику кількість окупантів, тому що з'являлися відео, де місцеві мешканки, або не місцеві, або заїжджі, не знаю, хто вони такі, одним словом, жінки, які за кадром були, їхали просто на телефон, знімали, що от багато військових прямо в точку влучили. Що це за точка була, хто там міг бути і чи щось відомо зараз трішечки детальніше, ми будемо говорити з донецьким блогером Віталієм Овчаренком, але це його така друга, скажімо, ну навіть не посада, а статус. Найперший його статус, яким, я думаю, Віталій пишається, як і ми всі, це солдат Збройних сил України. Віталій, добрий день вам.
Добрий день.
Що відомо по результатах того вчорашнього прильоту по Донецьку? Щось можете розповісти детальніше?
Ну, дивіться, там була розпалага російських окупаційних військ, в якій, в якій жило достатньо, ну, в якій достатньо плотно жили російські окупанти і місцеві військові колаборанти. Чому вони жили?
Була, вибачте, що? Я, я просто не почув. Там була що, ви кажете з самого початку?
Ну, розполага, розположення, ну, місце проживання.
А,
Я, вибачте мені за, да, за російську таку, за російське слово, я просто не знаю, як це українською сказати.
я зрозумів.
І чому вони жили там багато і доволі плотно? Тому що просто елементарно по Донецьку, по місцям розположення російських окупаційних військ давно не прилітало. І їхнє, і їхнє відчуття безпеки, воно трошки, ну, трошки таке ступішало, і вони вже себе більш-менш вільно почували останнім часом, коли вони, ну, коли наші війська були змушені відступити, відступити з Авдіївки і далі трошки відступити, вони себе взагалі в Донецьку, росіяни-колаборанти, почали себе вільно почувати, і вони казали, ну ви ж бачите один одному, що вже не, не чути навіть, вже гірше чути і там бої, які йдуть, вже прильотів немає, і що вони вже між собою так розмовляли, ну це по Донецьку вже не буде прильотів і вже можна там нормально себе вільно почувати. Ну і як вони вільно можуть себе, себе почувати, ми вчора побачили. Більше того, там ще, розумієте, в чому по, по, за, за чутками місцевих, там ще вчора розполагались не просто солдати, там розполаг... були ще жили, господи, заїжджі пілоти еф пе ве дронів у, ну, у нормальній кількості. Тому вчорашній удар, він прийшовся саме туди, куди треба. Ну і я ще хочу вкотре наголосити, що такі удари по місцям, де проживають російські окупанти, зазвичай, зазвичай відбуваються е, по такому сценарію, що спочатку е, ці місця видивляються наші місцеві українські е, партизани, які проживають в окупації. Потім вони вже говорять нашим е, ну, спеціальним службам, що бажано вдарити туди, туди, бо там дуже багато російських військових. І вже потім там різними другими моментами е, наші спецслужби удостовірюються, що там, що туди дійсно варто бити, ну і вже потім далі відбувається прильот. Але на першому елементі це стоять наші українці в Донецьку в окупації або там, ну, в інших містах окупації, які перші видивляються і перші узнають, що туди було бажано, щоб що-небудь прилетіло, що це буде надзвичайно ефективно. Це якраз до, до того, щоб показати вашим глядачам, що і, що і на десятий рік окупації в Донецьку є активні українці, які проявляють свою позицію не просто там словами, а конкретними діями.
А, це, до речі, слушно, що ви згадали про, власне, жителів і рух опору на Донеччині. Саме Донецьку я говорю, тому що насправді така цікава штука в тому, що от я не знаю, можливо, я помиляюся, якусь логічну помилку припускаюся, але, до прикладу, на У, у Маріуполі є Петро Андрющенко, наприклад, радник міського голови цього міста. Він постійно постить певні дані про те, що маріупольський спротив, от повідомляє те, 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 те. І мені якось так здається, що в публічному просторі немає даних про те, що, що ж відбувається в Донецьку, а що відбувається десь, може, не в Донецьку, а там в інших окупованих містах, в Горлівці. Тобто рух спротиву є, просто він що, не публічний, чи як це все відбувається?
Ну дивіться, Маріуполь він просто два роки окупований, а Донецьк вже з Горлівкою окупований десять років. І, ну, і по Горлівці, по Донецьку росіяни і Еф Ес Бе працює вже десять років, а по Маріуполю лише два. І більше того, раніше я дуже часто постив різного роду на своїх соцмережах, особливо це було в сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому році. Я дуже часто активно постив, як рух опору в Донецьку показував свою присутність. Це і постійно жовто-сині прапори е, вішали там на різних високих будівлях в Донецьку. Ну, зазвичай це були недобудови. І там і могли там і напи-, і, і написи, і там аерозольним балончиком там залишати в центрі міста. Але на певному, на певному етапі в Донецьку і в Горлівці, і в інших давно окупованих містах це стало робити небезпечно. І було там прийнято рішення, ну, скажімо так, багатьма українськими е, там і активістами, і люди, які там мають причетність до спецслужб, що, що краще від цих демонстративних в певних містах, е, краще відмовитися від певних демонстраційних е, якихось дій для того, щоб зберегти людей і для того, щоб зберегти, ну, їхню, і цих людей, які живуть в окупації, краще ефективно, ну, краще вони ефективно будуть діяти на як наші очі, ніж для того, щоб там поставити себе під ризик і написати щось там балоном. Да, це в нашій там в інформаційній сфері це дуже класно буде спрацювати, що ми покажемо, що живуть в окупації наші українці, що намалювали там щось або написали там щось. Але в загальному сенсі набагато більш ефективніше, якщо ці люди будуть далі спокійно їздити, спокійно жити в Донецьку, але на в певну годину, в певний день вони поїдуть куди-небудь, що-небудь там подивляться, приїдуть, дадуть нам інформацію, і тоді щось прилетить, і туди щось прилетить е, наше. І це більш ефективно і більш дієво.
А, до речі, поле взагалі для такої роботи спротиву в принципі існує, які зараз там, от, наскільки вам відомо, назвімо це так, з їхнього боку, контррозвідувальні заходи вживаються, що, на що головне звертають, чи може вони так само розслабилися в тому контексті, що вже так трішечки вдалося їм відтіснити фронт від Донецька?
Я можу, я можу тільки, на жаль, на жаль, ну, як людина трошки дотична до, до цих справ, я можу лише покритикувати наші силові, силові відомства і правозахисну, правозахисне адвокатське і судове середовище, і похвалити Росії, росіян. Вони працюють дуже ефективно, вони працюють дуже, дуже, дуже злагоджено, і вони постійно працюють, на відміну від нашого, на, назвемо так, на, на, на відміну від нас. У нас постійно виникають, у нас дуже, дуже слаба система покарання російських колаборантів. У нас ми дуже м'якотілі українці, і це є дуже великою проблемою. У нас дуже м'які строки покарання для російських колаборантів і для російських навідників. У нас чомусь правозахисники дуже часто вважають за необхідним захищати колаборантів, на яких там крові, ну, вище, вище, вище ліктів. І це чомусь правозахист, це якийсь адвокатизм дьявола дуже часто. І у нас дуже часто для того, щоб якийсь обшук зробити потенційного колаборанта чи зрадника, у нас нужно, нужно дві тисячі п'ятсот бумажок взяти, навіть у фронтових містах. Я вже не говорю про прифронтових, я про, про фронтові кажу. У нас дві тисячі п'ятсот, треба кілька разів в той Дніпр з'їздити, щоб отримати який, якийсь паперчик для того, щоб здійснити, повторюся, обшук чи, чи там ізимання, наприклад, якоїсь там технічних засобів. Ну, ну це просто, ну, я особисто приймав в Часову Яру одного колаборанта, у якого там, ну, чат-боти вагнерів були, якого там іздівательства, ну, насмішки на відео він засняв з, з власним лицем, насмішки над загиблими українськими солдатами було. Ну, тобто там вище криші було, як то кажуть, доказової бази. Але враховуючи те, що е, було й нібито із'яти ці, е, там, ці дані незаконно, хоча я чому не знаю, чому незаконно, людина і далі знаходиться на свободі. І таких епізодів, ну, епізодів дуже багато, я там не буду на них звертати увагу, бо конкретних прикладів це дуже багато. Тому, тому, на жаль, я можу похвалити росіян, які працюють в цьому напрямку системно, на жаль, ефективно, дієво, а у нас саме постійно зайняті там правозахистом, дотримання всіх юридичних норм, навіть у фронтових і прифронтових містах.
Нагадую, що ми з Віталієм Овчаренком спілкуємося, донецьким блогером та солдатом Збройних сил України. Віталію, а ви кажете, що окупанти трішечки так себе розслаблено відчули, відчули в цих розпалагах, тобто місцях <laughs> розташування, де вони почали згруповуватися по більшій кількості людей. Ще раз я нагадаю тим, хто, можливо, зараз тільки долучився, що от за тими інсайдами від Віталія і від місцевих мешканців, які повідомляють, що вчора atacms прилетіли по місцю розташування великої кількості окупантів. І, що примітно, цікаво та важливо, що там в цей період так само перебували пілоти еф пі ві дронів. Тобто ми припускаємо, що, можливо, і вони так само внаслідок цього удару, ну, щонайменше постраждали, а що найбільше, сподіваємося, загинули. Е, власне, а що ще в Донецьку зараз такого відбувається? Е, чи вони е, ще когось збирають там? Там є техніка, там є база, там є... Що взагалі? Що таке Донецьк у розумінні забезпечення фронту тієї, принаймні, ділянки, де, до речі, зараз Генштаб говорить найбільш потужні напрям, найбільш потужний напрямок атак окупантів – це Покровське спрямування?
Ну, дивіться, Донецьк поступово, особлива окраїна Донецька превращається в поступово такий військовий хаб, де, як його, де росіяни, ну, іспользують його як транспортний хаб, вони постійно, розумієте, вони трошки відчули е, таку ейфорію, коли українські війська вони відігнали від Авдіївки, і вони там вважають, що вже все, вони там вже перемагають, що вже а, є, там розкати у цих вибухів вже далеко чути, і тому вони себе почувають в Донецьку розслаблено, вони вже зосереджуються більш там таких, ну, на ну, спокійне себе, коли їхні війська заходять в Донецьк, вони себе спокійно почу, спокійно починають відчувати, бо українські війська далеко, вибухи вже давно далеко чути. Е, Вони зосереджуються на контрдиверсійній діяльності вже по Донецьку, на окраїнах Донецька, там на окраїні Макіївці та, та навіть Ясиноватій, вони там, ну, там іспользують ці міста як транспортний свій хаб і для, там, для розміщення військ. Ну, вони і так, в принципі, до цього, і до цього так використовували. Тобто, в принципі, на даний момент вони зосереджують, вони зараз дуже активно е, розшукують самовольно оставивших часть так званих сачей своїх, це жителі там окупованих територій, які не бажають воювати за російський окупаційний корпус, і як його, і вони це, і ті чоловіки, чоловіки вони втекли від російських окупантів і там десь переховуються. Так ось останнім часом росіяни активізували полювання за ними, ну і там, а їх там, а це, це рахунок іде на, там, на тисячі. Лише в першому армійському корпусі за дві тисячі двадцять третій рік було нараховано, це за їхніми даними окупантів, дві тисячі чотириста самовольно оставивших частей. Тобто там, якщо так проаналізувати всі їхні окупантські війська, там можна зрозуміти, що там надзвичайно багато там донеччан, жителів окупованих територій, які не бажають воювати за росіян і які там просто тікають з їхнього окупаційного війська. І росіяни зараз на цьому зосереджені для того, щоб їх повернути у військо і для того, щоб далі гнати на, там, ну, на, на наші війська. Вони зосереджені зараз, зараз вони проводять чергову хвилю націоналізації українських квартир, покинутих і не тільки покинутих квартир на окупованій території. Там триста тисяч об'єктів вони планують націоналізувати у найближчий період.
Пушилін, він видав спеціальний секретний указ, там і там значиться приблизно триста тисяч, ну не, не приблизно, там триста тисяч об'єктів значиться, і які там вони планують націоналізувати на окупованій території. Там є ці об'єкти, там, де і живуть, і де, де давно не живуть уже, ніхто не живе, які були там покинуті, які, в яких живуть. Тобто я, вони там трошки так, ну, я не знаю до кінця їхню логіку, яку вони користувалися, коли вони ці об'єкти визначали, ну, але десь так. Тобто, є, <laughs> тобто навіть ті українці, які виїхали з окупації, але які там платили за комун-, за комунальні послуги в окупації, і вони все одно можуть втратити свою квартиру, тому що так просто вирішили окупанти. Ну і приблизно, а, іде, іде триває, ще триває там у них вічна охота, полювання за будь-якими українськими поглядами, за будь-якими там проукраїнськими е, сочетанням кольорів. Тобто, там, ну, тобто, приблизно, приблизно така атмосфера окупації.
А тим родичам, які от зараз, наприклад, українських бійців, які воюють в Збройних силах чи дотичні, не знаю, там до спецслужб, ну, одним словом, які за Україну, і їхні родичі, мами, тати, дідусі, бабусі, сестри, брати, ну, будь-хто, хто живе на окупованих територіях, їм зараз ще якась загроза є, чи ті люди вже, ну, назвімо так, давним-давно, може навіть буде це цинічно звучати, але відфільтровані?
Ви знаєте, це все залежить від е, конкретного випадку. Якщо до цих людей вже приходили з обшуками, приходили вже з розмовами, і ці люди там якось могли сказати, там, ну, відговоритися, що вони там вже ніяк там, ну, не підтримують зв'язок, наприклад, е, то таких, ну, то цілком ймовірно, що їх вже не чіпають. Але м, бувають випадки, коли, коли кожна нова зміна російських спецслужбо-, спецслужбістів постійно приїжджає е, ну, до тих самих людей для того, щоб просто зробити якісь показники. Як то кажуть, е, і, ну, буває, буває, кожна зміна приїжджає, буває, вже вони вже від них відчепилися. Буває таке, що не можуть їх родичів вже знайти по кілька років. Це все залежить від кожного конкретного випадку, як один одному повезе. Ну, наприклад, і, наприклад, я знаю, що моєму сослуживцю, так у нього вообще прийшли, ну, там, росіяни і на, на могилах його батьків розмістили там купу російських прапорів і сфотографували це, і в публічний доступ виклали. Ну, це таким вони інформаційно тиснули на нього, якби, що ось подивись, ми тут на, на могилах твоїх батьків російські прапори розмістили. Ну, тобто вони, вони по-різному намагаються діяти для того, щоб психологічно впливати, там, наприклад, як в цьому вище сказаному моєму епізоді з моїм сослуживцем.
А, тоді мене на сам кінець фінальне запитання до вас. Ви згадали такого персонажа, персонажа як Денис Пушилін. А, власне, Віталію, а що він? Де він? Якось його публічно, ну, супермало стало.
Ну, він, він просто елементарно, дивіться, він, я б не сказав, що він публічно менше став. Він просто, він просто, вони новини з ним ви, этот, викладають з задержкою, тому що він десь там розуміє, що може там, ну, по ньому, по ньому може прилітити, прилетіти. Він в Донецьку, він, він так же само продовжує, продовжує там <laughs> виконувати роль клоуна і, і ніби якогось там, ніби там якогось впливової, впливової особи в окупації. Він так же само корчить себе гауляйтера, ну там, хоч він там так добре там являється гауляйтером окупованих територій. Ну, він все так, все, все таки далі продовжує там робити все, що йому накажуть в Кремлі, і продовжує виконувати свої окупаційні функції. Ну, я, як він і виконував? Вони там останнім часом, вони там сошли з ума, як, так, як я жартував, з катушек злетіли. Вони там вже альтернативний Шахтар Донецьк клуб створили. Вони там вже у, у, там, в цьому на емблемі Шахтаря, в, у, яка написана була українською мовою Шахтар, вони другу букву А е, прибрали. Ну, тобто вони там вже конкретно сходять з розуму в антиукраїнській істерії і там постійно налаштовують там і місцевих, і підлітків. Вони, до речі, я це мало озвучував, вам, вам озвучу, вони певну групу підлітків, які ще пам'ятають, більш-менш пам'ятають українську мову, а в окупації ще норм, ну, нормальна кількість, навіть підлітки пам'ятають українську мову. Вони створили, вони їх залучають для участі в ботофермах антиукраїнської діяльності, обіцяючи найкращим цим підліткам з окупованих територій, що якщо вони будуть гарно співпрацювати, то вони потім влаштують цих студентів в російські вищі навчальні заклади. І, ну, і як, тобто, якщо ви бачите десь там анонімний антиукраїнський коментар, навіть українською мовою, це не завжди якийсь навіжений там українець це пише. Це може писати підліток з окупованих територій, який пам'ятає українську мову. І вони працюють по, по тригерним, по тригерним таким, по конфліктним внутрішньо, внутрішньоукраїнським питанням. Я не буду їх озвучувати, але, але вони мені, мені їх давали чи, прочитати ці питання. І судячи з тих питань, які, по яким вони працюють, вони, ну, ну, вони в певному контексті внутрішньоукраїнських конфліктних питань. Так що десь отак от відбувається життя в окупації.
Десь отак. Три крапки можна поставити тут. Дякую вам, Віталію, що долучилися до нашого ефіру. Це був Віталій Овчаренко, донецький блогер та солдат Збройних сил України.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.